Доброго дня! Пропонуємо вам ще один будинок в селі Горошків Тетіївського ОТГ Білоцерківського району. До Києва 160 кілометрів приблизно, до Білої Церкви 80, до Уманя 80, до ОТГ 30 приблизно. Ділянка велика, але вона розділена на дві частини, город у дві частини. Тут ми бачимо плодові дерева, вишні цвітуть, горіхи, абрикоси, яблуні.
На троє.
Так, зараз я вам покажу
Ну вони там казали, вдвоє позабирають, бо там в нього забито.
хлів. Потім я ціну напишу, скільки він коштує цей будинок, зв'яжусь, тому що ті, що нам відкрили, вони точної ціни не знають. Бабуся тримала тут і корівку, кажуть, бабуся була дуже хорошою господинею, все в неї було до ладу, а так як тут ключів немає, ми не можемо зайти. Ну, вигляд дуже охайний.
Ну, з хлівів вони будуть забирати все.
Так як тут, да, з хлівів будуть забирати, а з будинку не скажете, будуть забирати меблі.
Тут будуть казали, що тут.
Не скажете?
Що-що?
З будинку будуть меблі забирати?
Мабуть, що ні.
Більш всього, що ні. Яма, це такий будинок.
Вікно це вони забили, вікно там нормальне, просто щоб ззаді ніхто не вліз.
Да, вікно забите через те, що не це, а вікна не гнилі, дерев'яні вікна. І так я зараз, будинок ще й на два входи. Ну, кролятники, можна тримати
Кролятники, курник, ось о, хлів, літня кухня, о.
курник
Ринви кругом.
та ринви. Охайно, охайно. Я ж кажу, кажуть, що тут жила бабуся, вона була дуже гарною господинею. Зараз вам зайду, покажу, який город.
Город парсує.
Город теж донизу. Весною там буває невеличкий, тече струмочок, але літом він висихає. Ну, так як в яру завжди збирається вода. Приблизно город 30 соток. Ну, я до вам донизу не буду йти. Воно донизу, межа.
22 соти городу.
22 це тут і там, да?
Разом, так. Да.
Разом.
Посередині то не є.
Ага, 22 сотих, ну і двір, скажу, дуже великий двір, садок. Можна оновити, можна посадити нові дерева. Такий вигляд хліва.
Гарний вигляд, мені подобається. Так, і ось закінчується город, ось межа. Ось межа. Потім не їхній город, якщо видно, он до цього стовпа, он стовп. А потім донизу знов їхній город. Зараз я підійду вам і покажу. Ну і ось частина донизу город. Так, це ми обійшли хлів, це курничок, туалет. Тут таке, собача будка. Це задній вхід у будинок, а ми увійдемо з парадного. Охайний будинок. Тут приблизно рік, як ніхто не проживає.
Дитини перший року. Тут теж вони побули і чоловік в Києві знайшов роботу, та й наймають собі квартиру, та й вони самі городські, знаєте, воно не хоче в селі робити.
Будинок газифікований, будинок заведена вода, криниця углублена рік назад, вода є, є також погріб. От бачите, охайно все.
Так.
Ринва,
Ще непогано, так. Та я є, як дядько був живий, він
яма,
баба мені подобає, на пам'ять.
криниця. Я вже говорила, що заведена вода.
Тут в мене молода сім'я влітку як жила, вони в БКМ навіть провели. Тут інтернет проведений тільки оце роутера вона забрала і оце.
Угу. Інтернет.
От якусь частину віддала була.
Так, заходимо в будинок.
То вони тоді єлі-єлі її продали за 80 тисяч і
Я вам не скажу, я...
Веранда світла, велика, десь 5 на 3. Меблі тут залишаються, кажуть господарі, можливо, холодильник забираємо. Прямо прихожа, обої поклеєні, десь 4 на 3. Вибачте, світла немає.
Прямо у нас кімната, вікно закрите з тієї сторони. Тут пічка і два ліжечка десь 3 на 1,80 м. І у нас велика кімната, світла, десь 5 на 5. Є інтернет заведений, вода в будинку, газ, світло без проблем. Ціну уточню в кінці відео або в коментарях, тому що не знають, скільки він коштує цей будинок, потрібно зв'язатися з господарем. Вибачте, бо вже трошки спішу. В мене це п'ята попитка зняти відео. Це спальня, вікно закрите, щоб ніхто з заднього двору не зайшов. І так, заходимо сюди. Котел, грубка, пічка і літній варіант веранди. Тут там десь погріб є, тут під закрутку побілено. Вибачте, можливо, невдале в мене відео вийшло, тому що в мене вже п'ята попитка, мій телефон заглючив, попросила іншу людину, щоб не видно ні підтьоків, нічого, обої на стелі, обої скрізь. Гарний будинок, світлий, приємний, затишний, як на мене. У кого які будуть запитання, я вже через спішку не можу сформулювати ні думки, нічого. І вибачаюсь перед вами. Всього найкращого. До наступних зустрічей.